Ну що ж, доброго ранку кажемо усім нашим глядачам. Продовжуємо інформаційний ранок. Як я і обіцяла, у нас в гостях Олексій Павленко, міністр аграрної політики та продовольства України. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Напередодні референдуму в Нідерландах ми говоримо, розпочинаємо свою розмову про Нідерланди. Я знаю, що ви нещодавно приїхали звідти, що в тому числі брали участь і в різного роду бізнес-форумах, і зробили заяву про те, що голландський бізнес достатньо зацікавлений в тому, щоб працювати в Україні. Розкажіть, про що говорили там і от в чому саме, в якому секторі української аграрної промисловості зацікавлений голландський бізнес?
Знаєте, дуже непроста поїздка, але я вважаю успішною. Їздила урядова делегація, ми відпрацювали 3 повних дні. От, частина людей трошки пізніше поїхали, але починаючи від ток-шоу, спілкування з людьми, спілкування з журналістами, спілкування з бізнесом безпосередньо, ну, це було дуже корисно, тому що дійсно спілкуючись, вдається рушити стереотипи. Багато стереотипів, я вам скажу. От вони вважають, що Україна – це зло, Україна – це експортер корупції, Україна – це країна, яка через неї піде, скажімо, потік, великий там потік біженців, і потім буде проблема там з багато чомусь там. Але люди, які працюють безпосередньо з Україною, вони бачать величезні плюси. Україна – країна, яка може вдвічі збільшити виробництво з голландськими технологіями. В Голландії один з найкращих в світі аграрних технологій. Це і теплиці, це і система зрошення, це будівництво портів, наприклад, тих самих зернових терміналів, сушки, елеватори, молочна галузь, одна з найкращих. Там голландські корови одні з самих продуктивних в світі. Тому люди, які працюють, фермери з Україною вже, а ще якщо фермери вже і переїхали в Україну і мають, наприклад, 1000 гектарів чи 500 гектарів, дійсно спілкування з ними і донесення інформації, що Україна – це величезний потенційний ринок і мають тільки плюси від співпраці в різних галузях, не тільки аграрних, в тому числі наукових, освітніх, IT-напрям, нерухомість, будівництво інфраструктури, то я вважаю, що голландці трошки переконалися, ті, що ми спілкувалися, але велика проблема буде з тими, хто не піде чи поки що не визначився, йти чи не йти. Небагато людей збираються йти голосувати. І з тих, хто збирається голосувати, поки ситуація така, ми бачимо, дуже хитка. То зараз саме йде боротьба, боротьба йде за ті голоси, які в принципі, на що вони пішли і проголосували.
Ну, за соцопитуваннями не на нашу користь, на жаль, насправді. Пане Олексію, все-таки ну, от, питання не зовсім як до міністра аграрної політики, а все-таки як до людини, яка спілкувалася з голландцями, та ви сказали, що дуже багато міфів, дуже багато стереотипів щодо України. Звідки вони взялися? Чи проблема в тому, що Україна донедавна, поки, от, вибачте, пан Клімкін не поїхав там на велосипеді і не пройшли дні українського кіно, просто не працювала з Нідерландами, з громадянами? Тобто упустила в момент поспілкуватися напряму з людьми і переконати, що Україна в асоціації з ЄС це не страшно, а це навпаки плюс.
Ви знаєте, на жаль, якраз спілкування було і раніше. Наприклад, я вам скажу, у мене було 3 офіційних візити. У нас працює Україна-нідерландський аграрний діалог, тобто працює куча робочих груп.
Угу.
У нас, в принципі, на рівні співпраці дуже багато проєктів і комунікацій. Але те, що кажуть самі голландці, вони самі здивовані потужною пропагандою, потужною комунікацією з боку так званої опозиції, яка каже «ні» нашій асоціації. Я, знаєте, особисто бачив борди, де є маленька присутність, скажімо, з рекламою за «да», і майже 3/4 це ні, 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 ні. Десь гроші беруть.
Угу. Хтось платить за ці борди.
І хтось потужно дуже фінансує цю кампанію. І, ви знаєте, працює дійсно з пропагандою, коли кажуть неправду. От кажуть неправду, і ти кажеш, ні, це не так, це не так, це повний бред. Вони кажуть, у вас проблема там з тим, що ви неправильно вирощуєте, скажімо, там, наприклад, там, продукцію птахівництва. Ви там курочок мучаєте, це animal welfare є. Ми кажемо, та ні, ми якраз в асоціації, ми експортуємо 190 країн світу нашу продукцію, вона чиста, вона біологічна, вона безпечна, на європейські стандарти. І це дійсно, коли комунікація, але от щось, знаєте, чіпляються і роблять просто такі неправдиві міфи. Ми з таким же з вами сталкивалися, в принципі, вже багато разів, щоб задати, скажімо, да, і Донецьк, і Луганськ, і Крим, і багато чого іншого.
І в багатьох державах, на жаль, ми знаємо, звідки ноги ростуть. Угу. Пане Олексію, ну ми, на жаль, мусимо виходити з такої ситуації, скажімо так, з гіршого. Якщо завтра на референдумі все-таки більшість громадян Нідерландів скажуть Україні «ні», яким чином це відобразиться саме на співпраці в сільськогосподарському секторі Україна-Голландія? Відобразиться чи ні?
Ну, у нас якраз саме про це була розмова, дуже така серйозна з урядом, тому що на рівні уряду є повна підтримка України і асоціації, і підтримка бізнесу. І уряд каже, ми будемо робити все спільно з бізнесом, щоб незалежно від тої чи іншої відповіді нічого не трапилося. Зараз Нідерланди номер 2 країна після Кіпру. Якщо Кіпр забрати, тому що ми знаємо, що там, в принципі, є прямі інвестиції також наші, чи хтось ще, да.
Хто там працює та які там гроші працюють?
Але тоді, скажімо, це саме велика країна, яка робить прямі інвестиції в аграрний сектор. І
До речі, в мене є інформація, що аграрний товарообіг України з ЄС формують 6 країн, та, якщо це правда, і Нідерланди одні з них. Там ще є Польща, Ісландія, Германія, Франція і Італія.
580 мільйонів доларів загальний був товарообіг минулого року. Є зростання і по експорту, і по імпорту з Нідерландами, і є величезний потенціал ще зростання. Тому що те спілкування, що було у нас було біля, ну що розуміло, біля півтисячі представників власників бізнесів, представників уряду, і всі вони хочуть тільки збільшувати з нами товарообіг.
Ну, враховуючи землі, враховуючи потенціал.
Ну, я вам скажу, що дуже прибутково. Голландці, вони підприємці.
Угу.
Вони тільки тоді інвестують, де є прибутковість. А ви знаєте, хочу сказати, поділитися інформацією. От ми зараз подивилися офіційну статистику, вже прийшла за минулий рік. Аграрний сектор зробив по офіційній статистиці 4,1 мільярда доларів чистого прибутку.
Я хотіла, до речі, вас з цим привітати, що насправді і минулими роками такого не було стрибку, так?
Чистого прибутку. От. Да. І саме в доларах, не в гривні, тому що в гривні взагалі цифра велика. Якщо навіть порахувати, скажімо, доларовий еквівалент, то дійсно було більшість галузі, скажімо, яка у нас є в аграрному секторі, є прибутком. Зрозуміло, що є проблеми, наприклад, ВРХ, Молочна галузь. Але решта галузей, скажімо, вони показали дуже великий стрибок. В тому числі, знаєте, якраз рекордний експорт у нас був 30, майже 5 мільйонів, і зараз йдемо на 36 мільйонів, ще один рекордний експорт в історії. І це бачать також голландські, скажімо, бізнесмени, які кажуть, ми готові фінансувати і інвестувати, ми хочемо також бути присутні. Україні потрібні портові термінали, Україні потрібно будувати інфраструктуру, Україна хочуть голландські технології, наприклад, там по м'ясній, по молочній галузі. А зараз, коли відкривається європейський ринок, це великий, скажімо, ринок. 4,1 мільярди доларів минулий рік європейський експорт аграрної продукції, те, що ми мали. І у нас зараз такі тенденції на збільшення.
Ну от, власне, за рахунок чого український експорт і взагалі сільськогосподарська галузь отримала прибуток рекордний минулого року. Ми от поговоримо буквально за хвилинку, тому що у нас стигне кава, у вас, сподіваюсь, теж кілька хвилин, і ми повернемося. Ну що ж, попили каву, швидко повернулися в нашу студію. Розмовляємо з Олексієм Павленком, міністром аграрної політики та продовольства України. Поговорили про Нідерланди, про перспективи, про те, що завтра будемо очікувати, що все-таки вони скажуть Україні так. А тепер повернемося до теми, яку ми зачепили перед рекламною паузою, про те, що прибуток рекордний отримала сільськогосподарська галузь України. За рахунок чого? Якщо от я так розумію, що все-таки по іншим галузям все-таки був не такий рекордний прибуток і був спад в Україні.
Дивіться, перше, зараз аграрна галузь в цьому році дійсно є локомотивом економіки. 38% загального експорту. Якщо подивитися по виробництву, не тільки аграрного, а, наприклад, ще машинобудування аграрне, інфраструктура, яка також обслуговує аграрний сектор, це майже п'ята частина всієї нашої економіки України. От. І минулий рік, я вважаю, що був перший, він був дуже важкий. Стільки було скептиків, що Україна буде без хліба, що земля українська буде пуста, повністю завершена посівна була вчасно. Ми пройшли дуже важку посівну. Пам'ятаєте, коли курс був 42? А я дуже гарно пам'ятаю, коли були пусті полички рік тому назад, коли зникла продукція, коли, скажімо, фермери мали кредит під 36% річних.
Угу. Бензин скакав, може, в кінці кінців.
Я теж це дуже пам'ятаю. В цьому році з картиною трошки іншою. Давайте скажемо відверто, тому що нема проблем з перебоями з електрикою. Ми в ручному режимі вирішували, яка ситуація, коли є проблема, пам'ятаю, була із молокозаводами, із хлібзаводами. Нема такого вже. Є стабільне виробництво, є кредитна ставка вже 22-24%, кредити є, є збільшення кредитного фінансування в 1,7 разів, ми подивилися, скажімо, з минулими періодами. І, в принципі, зараз посівна проходить планово. На даний момент вже посіяно 59% наших ранніх зернових. 1,5 мільйона гектарів вже посіяно. В наявності є і палива, і добрива, і є насіння. Тому, в принципі, дуже непогані погодні умови. Фінально нас, слава Богу, Бог полюбляє. Хоча ми очікували через посуху дуже погані результати по озимих. Ми очікували, що майже 42% не буде робити пересіва.
Але через теплі погодні умови, нормальну, хорошу, гарну зиму, тільки 4%, скажімо, постраждали по пересіву. Решта, ми нормально війшли в посівну кампанію, очікуємо дуже непоганих результатів. Але питання, скажімо, минулого року, да, він був непростий, але, знаєте, всі робили свою непросту роботу. Хочу подякувати всьому сектору, який пройшов такі важкі часи, але в тому числі, скажімо, іншим, наприклад, скажімо, там, галузям чи міністрам, і міністерствам, і не тільки, які також прийняли активну участь в дерегуляції. Ми скасували 56 ліцензій, сертифікатів. Зробили можливим, скажімо, без перешкод від поля до порта, тепер без карантинного сертифіката, без ветеринарного свідоцтва можна легко продукцію вивозити, скажімо, на експорт продавати. А нам вдалося відкрити дуже багато ринків. От м'ясо, молочна галузь, ми відкрили 9 нових країн для 120 українських компаній.
Яких саме країн, куди ми експортуємо?
Ну, я вам скажу приклад. Зараз ми вперше, наприклад, в історії відкрили ринок Саудівської Аравії по птахівництву. Ви знаєте, що у нас відкритий ринок Ізраїлю і по птахівництву, і по яйцю. У нас, наприклад, по молочній галузі, того, що, наприклад, немає в інших країнах, ми відкрили ринок Китаю по молочній галузі. Перші 8 компаній можуть, скажімо, вже експортувати продукцію. Навіть ринки, які були дуже важкі, через, наприклад, там, ви знаєте, СНД, є заборона, там, і були у нас торгівельні війни, відверто кажучи, тому що у нас є санкції, ембарго з боку Російської Федерації. Кстати, зараз тільки 1% загального експорту нашого аграрного йде на Росію.
Йде на Росію?
Все.
І не дивлячись на це, ми минулого року настільки зросли.
А всі ж нам, пам'ятаєте, казали, що ми ж ніяк нічого не куди, що все пропаде.
Та, да, ми впадемо. Угу.
Ми робили нашу домашню роботу. Ми не сиділи, ми чекали, що така ситуація може статися, ми займалися диверсифікацією ринків. У нас вдвічі збільшений зараз наш ринок китайський, вдвічі.
А як з логістикою, до речі?
У нас ринок Євросоюзу, я вам зараз скажу, що ви розуміли, 4,1 мільярди доларів.
Це ж... Угу.
Азійський 6,6 мільярдів. У нас мільярд доларів. У нас ринок російський і СНД 1,5 мільярда. Він менший, ніж ринок зараз наш африканський. Тобто ми в Африку експортуємо більше, ніж ринок СНД. Тому що коли кажуть, що да, ми зараз годуємо весь світ. Ми не просто житниця. Ми дійсно готуємо зараз весь світ, ми експортуємо 190 країн світу.
Як з логістикою, до речі, того самого Китаю, та? Сказала, що молочна продукція, відкрили деякі українські компанії, відкрили для себе Китай. Логістика абсолютно нормально вибудована, Китай достатньо далеко.
Ви знаєте, саме велика проблема, ви правильне питання, я скажу, затронули, що в рамках так званих торгівельних війн, що ми зараз маємо, на жаль, з нашим північним сусідом, у нас є проблема з обмеженням транзиту. Загальний, скажімо, обмежений транзит на треті країни, які раніше проходили через Російську Федерацію, складає майже 420 мільйонів доларів США. Це і Туркменістан, це і Казахстан, це і Грузія, Арменія, Азербайджан і інші країни. То особливо, скажімо, молочна галузь, там, де продукція, скажімо, дуже, скажімо, швидко втрачає якість, вона зараз дійсно якраз по цим країнам вона відчуває, скажімо, труднощі.
Угу.
Тому ми шукаємо зараз, ну, крім того, що є альтернативні шляхи, ми шукаємо, знову ж таки, нові ринки. Хочу сказати, що дуже успішні були переговори, наприклад, з Іраном. Іранський ринок дуже великий.
Яка продукція в Іран може постачатися?
Іран, він нас хоче не тільки, скажімо, купувати зернові. Зернові – це майже 3 мільйони тонн бажання купувати, але вся продукція, скажімо, переробки також їм цікава.
Це і м'ясо-молочна галузь, і в тому числі, скажімо, наша олійна галузь. Ми, кстати, є номер один експортером соняшникової олії по світу. Ми є абсолютним лідером. І ми є номер там один експортером по українському меду. Я скажу, український мед є самий якісний. Тому що наші стандарти якості по меду, вони є навіть більше, скажімо, жорсткими, ніж світові стандарти. Ми якраз мали цікаву розмову в тих же Нідерландах, в яких хотіли наш український мед.
Угу.
І, кстати, європейська квота по меду була вибрана за місяць, річна.
От цього року вже.
Настільки популярний наш український мед, що Європа дуже швидко купила наш мед і каже, ми хочемо ще. Ми хочемо, і вони ж самі ініціюють всередині Європи збільшення квот по деяким позиціям. Наприклад, українська кукуруза, скажу вам приклад, також ми квоту вибрали дуже швидко, вона вже повністю 400 тисяч тонн в Європі повністю вибрана.
От, до речі, про квот.
І чому питання, чому таке популярна наша продукція, наприклад, кукуруза? Тому що у нас не ГМО, у нас нульова толерантність до ГМО.
Угу.
Наша продукція чиста. От. Тому китайський ринок у нас двічі збільшений. Тому Європа, от в мене була цікава розмова, наприклад, з тими ж там іспанськими фермерами. Вони кажуть, ми хочемо купляти українську не ГМО кукурузу.
Угу.
Ми хочемо годувати наше тваринництво українською, а не аргентинською продукцією, яка є ГМО і має ту ж саму ціну. І є дуже великий тиск з боку також Європейського Союзу зсередини збільшення, скажімо, квоти по нашим продукціям. Звісно ж, є обмеження. Звісно, ми розуміємо, що, наприклад, я скажу про мед, сказав про, наприклад, вже, наприклад, там томати перероблені вже, скажімо, повністю, той же саме там по ячменю і по іншим позиціям. Там курка вибирається дуже швидко. Наша продукція дуже популярна в Європейському Союзі. І тому, відповідно, такі зараз є швидке вибрання квот, і ми працюємо постійно, щоб їх все ж таки збільшити.
От, власне, про те, що будете робити з квотами і як їх збільшувати, поговоримо буквально за хвилинку, тому що наші глядачі мусять почути новини від журналістів «П'ятого». Важливо. Заборонити офшорні організації закликала міжнародну спільноту Transparency International. Фінансова система дозволяє корупціонерам ховати в таємних компаніях вкрадені кошти, вважають у Transparency. Банкіри та юристи лише сприяють цьому, допомагаючи відкривати офшорний бізнес. Борці з корупцією закликали країни-члени Великої Двадцятки надати гарантії відкритості реєстрів власності та застосувати санкції до держав, які цього уникають. Вирок Надії Савченко набув чинності сьогодні опівночі. Нагадаю, українська льотчиця навідріз відмовилася оскаржувати вердикт російського судилища. І відзавтра Надія починає сухе голодування з забороною годувати її силоміць, етапувати будь-куди із вимогою негайно повернути її до України. Про це йдеться в листі Савченко, який напередодні оприлюднила її сестра. Доповідь щодо злочинів, скоєних Росією на Донбасі у 2014 році, оприлюднять сьогодні у Європарламенті. Конференцію влаштують для депутатів Європарламенту, представників неурядових організацій, журналістів і правозахисників. Презентацію організувала депутат Європарламенту від польської правлячої партії «Право і справедливість» Анна Фотига. За кілька тижнів поляки планують передати свідчення щодо російських злочинів до Міжнародного кримінального суду в Гаазі.
Ну от, власне, не тільки сама Україна, але й поляки нам допомагають збирати військові злочини росіян на Донбасі і передавати їх в Гаазький трибунал. Так, перед тим, як продовжити спілкування з Олексієм Павленком, ми поговоримо з Дмитром Снєгирьовим, експертом з військових питань, співголовою громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Є інформація, знов-таки повертаємося до Донбасу, є інформація про те, що там дуже активно, враховуючи те, що російські військові дуже неохоче їдуть на Донбас воювати, там активно вербують громадян так званої ДНР, ЛНР. За вашою інформацією, наскільки от масштабними є це вербування до ополченських сил?
Ви знаєте, ну про масштаби важко казати, але разом з тим буквально у всіх містах окупованого Донбасу розгорнуті так звані мобілізаційні пункти. Людям, які зголосилися на ті пропозиції з боку бойовиків, обіцяють соціальний пакет, зарплату від 15 тисяч рублів і вище і, відповідно, повне забезпечення з боку держави. За умови того, що зараз зарплатня коливається в районі 3-5 тисяч рублів, це єдиний фактично спосіб заробітку, легального, причому заробітку для більшості населення Донбасу. Тому, відповідно, певна частина чоловічого населення пристає на ці пропозиції, вступає в ряди ополчення. Але наскільки це масово, ну, ви знаєте, важко сказати, тим більше, що фактично йдеться про примусовий характер цієї мобілізації.
Пане Дмитре, була інформація про те, що в окупованому Краснодоні відбулася масштабна пожежа. За вашою інформацією, що насправді там трапилося?
По великому рахунку можна розглядати дві версії. Одна з версій – це боротьба між Плотніцьким і Міністерством держбезпеки ЛНР за потоки і фактично контроль за контрабандним перетином паливно-мастильних матеріалів з території Російської Федерації на територію ЛНР. 28 березня, напередодні фактично підриву в місті Краснодоні, відбулося засідання Ради міністрів ЛНР, на якому Плотніцький піднімав питання щодо кількості контрабандного палива, яке постачається на територію самопроголошеної республіки. Йшлося про те, що наразі тільки 30% від загальної потреби – це так зване офіційне паливо. Відповідно, за дорученням Плотніцького було створена комісія силовиків, фіскальних органів прикордонної так званої служби з метою запобігання тих контрабандних шляхів потрапляння палива. Причому примітно, що комісію цю очолив не представник силових структур Леонід Пасічник, Колишній підполковник СБУ, який, до речі, за часів України займався саме питаннями боротьби, але фактично не боротьби, а контролю за контрабандними потоками паливно-мастильних матеріалів з території Російської Федерації, а голова Ради міністрів Козлов, людина наближена до Плотніцького. Тому цей підрив варто розглядати як боротьбу Плотніцького з МГБ за контроль над потоками паливно-мастильних матеріалів. А друга версія – це все ж таки донецький слід в цьому підриві. Справа в тім, що наразі Плотніцький намагається вивести Луганську дирекцію залізничних перевезень Донецької залізниці з підпорядкування Донецьку. Наразі проведено вже всі необхідні дії з так званої націоналізації. Тобто фактично Плотніцький віджав 3400 вагонів, які належали Донецькій залізниці, і передав їх під підпорядкування Раді міністрів ЛНР. Йдеться про те, що фактично знов-таки Луганськ намагається вивести з підпорядкування Донецька залізницю і підпорядкувати собі фінансові потоки. Ну, було б.
Зрозуміло. Дуже вам дякуємо. Дмитро Снєгирьов, експерт з військових питань, співголова громадської ініціативи «Права справа». Отака ситуація відбувається на Донбасі. Відбуваються розборки між так званою ДНР і ЛНР і їхнім керівництвом. Пане Олексію, по квотам. Ну от якщо Європа готова брати українську продукцію, і ми дуже швидко вибираємо квоти по окремій продукції, як можна це питання вирішити? Чи готова Європа розширювати квоти? І в якій продукції, в яких сферах?
Дякую за питання. Я буквально також, якщо Донецьк, Луганськ, трошки буквально 3 секунди, хочу сказати, що от у нас минулий рік дуже успішно була посівна, незважаючи на бойові дії. У нас Донецька посіяла 98%, Луганська 96%. Луганська, Донецька область зібрала 2,5 мільйони тонн зернових. Це по кількості як середня європейська країна, для розуміння. Тобто, скажімо, ми показуємо, що Луганська, Донецька область під контролем української влади, от, веде повністю мирний засіб життя, і там працює економіка. І в цьому році якраз ми бачимо, що є збільшення площ посівних майже на 20%. Є ситуація з розмінуванням, хоча у нас була ситуація, що підривалися і трактори, підривалися і комбайни, але ситуація набагато краще саме в аграрній сфері. По Європі. Європейський ринок є дуже зараз великий. Якщо буде саме весь ринок ЄС, як ЄС, це номер один ринок. От, як, скажімо, загальний ринок. Далі йде, скажімо, Китай, далі йде Індія і інші ринки.
Пане Олексію, три крапки, тому що мені вже кажуть, що потрібно перерватися на каву. Дуже швидко, хвилинка, ми повертаємося. Пан Олексій продовжить. Ну що ж, доброго ранку знову, попили каву, принаймні ми, сподіваємося, ви теж. Повернулися до розмови з Олексієм Павленком. Пане Олексію, давайте от розвинемо тоді тему Донбасу, Донецької і Луганської області. Наскільки багато там втрачено земель і от зараз, найближчим часом, чи можна якимось чином розширювати там посівництво, збирання врожаю, чи це нереально?
В Донецькій, Луганській області під контролем української влади, от, ми бачимо в цьому році вже збільшення плану, скажімо, площ, тому що, по-перше, у нас була проблема з замінованими площами. Досить залишається близько 20 тисяч гектарів нашої землі, яка замінована, але рухається процес розмінування. Дійсно, є проблеми з лісництвом, наприклад, з лісами, є погорілі ліси, там, де були тривалі бойові дії. Але, скажімо, загальна, скажімо, картина, вона, ну, просто разюче різна, тому що, ну, ми зібрали 2,5 мільйони тонн зернових. Це, кажу, дуже велика цифра. З тими територіями, які окуповані. Там техніку віджали, фермерство майже повністю зруйновано.
Угу. Землі там не обробляються, наскільки я розумію, масштабно.
Землі не обробляються, проблема з якістю продуктів харчування. В Криму система зрошення не працює. От, в нашим розрахункам майже 400 тисяч гектар стане пустелею в цьому році. Рисові чеки, у нас були потужні рисові чеки, це 30 тисяч гектарів рису виробництва повністю знищено, зруйновано. От, і ми, кстати, із інформації ми почали аналізувати продукцію харчування, чим годують наших громадян на окупованих територіях. Ну, це просто жах. От мало того, що остання інформація по Криму, ми отримали якісні, ну, для аналізу по, наприклад, м'ясо-молочній галузі.
Це Крим і Донбас, так?
Ви знаєте, що молока там не вистачає, тому що раніше українські підприємства давали молочну галузь. Зараз ми бачимо, перше, це дійсно зменшення серйозне споживання по молоку, а те, що, скажімо, називають молоком чи м'ясом, це жах. Наприклад, в рештках ми знайшли в колбасах там рештки тканини, якихось там інших тварин непонятних, кучу сої. Тобто якість продукції вона зовсім не відповідає не то, що ГОСТам колись там Радянського Союзу, вона не відповідає, скажімо, базовим нормам безпеки харчування.
Я так розумію, що це продукція, яка завозиться з Росії передусім. Тобто в Росії настільки погана продукція, чи просто от окупованим територіям скидають такий непотріб, який не їдять в Росії?
Дуже важко, де саме береться ця продукція, звідки, скажімо, її тягнуть, але то, чим годують зараз громадян України, ну це, звісно ж, дійсно жах. От, і те, що ми бачимо, наприклад, по окупованій території Донецької, Луганської області, там також, по нашим розрахункам, будуть проблеми саме з харчовою, скажімо, безпекою, з продовольчою безпекою. Продуктів харчування буде не вистачати, і якість також вона, скажімо, не відповідає нашим українським стандартам. Наша українська продукція саме якісна. От, і це ми бачимо, скажімо, те, що по нашим, кажу ще раз, по експорту в всьому світі, по нашим стартам, дуже велика реформа йде ще більше в підняття стандартів якості.
Угу. Давайте тепер повертаємося до квот, тому що, ну, поки що ми не можемо нічого, на жаль, зробити з окупованими територіями і з продукцією, яка туди постачається. Яким чином можна збільшити експортні квоти в Європі для українських продукцій, українських товарів?
Ви знаєте, треба дивитися з двох сторін. Перше, є, наприклад, квоти, які не використовуються.
Угу.
Наприклад, ми досі не використовуємо наші молочні квоти. Хоча є великий прогрес, у нас перше в історії, наші перші 10 українських компаній отримали дозвіл на європейський ринок. А що таке європейський дозвіл? Це не просто, скажімо, аудит підприємства, це аудит цієї ланки. Звідки молоко береться, як годуються верха, як, скажімо, молоко доїться, щоб, скажімо, рука людини торкалася, скажімо, молока, як зберігається, як обробляється. Тому 10 підприємств вже мають європейську якість, і ми чекаємо, що почнеться поставка. Це як приклад. В тому числі, скажімо, є також інші групи, які не вибирається квота зовсім, там в м'ясній галузі, як приклад.
Угу.
А є такі, що вибираються дуже активно. Якщо минулі періоди, наприклад, цукор був дуже непопулярний, в цьому році цукор майже повністю вже вибраний. От, і зараз у нас є запит від українських компаній, в тому числі про збільшення квот. Ми, знаєте, проводили багато зараз зустрічей. Ми зараз подали наше бачення, в тому числі і на Єврокомісію, з побажаннями збільшити квоти. Тому що, і, кстати, та ж сама ініціатива йде і з боку європейських партнерів, тому що вони також бачать, що да, по деяким групам вони готові, особливо по тим, які не вистачає в Євросоюзі.
Якщо якісна продукція, якщо є запит, то в кінці кінців чому би і ні? Пане Олексію, я вам дуже дякую. Дуже швидко минув час. Вам було дуже цікаво. Олексій Павленко, міністр аграрної політики і продовольства України, був з нами в студії. Я думаю, що ми обов'язково продовжимо цю розмову. Розпочали з Нідерландів і закінчимо ними. Міністр зовнішньої торгівлі Нідерландів закликав голосувати за асоціацію між Україною та ЄС на референдумі, який пройде в Нідерландах завтра. Сподіваємося, що громадяни Нідерландів його почують. Ну що ж, не перемикайтесь, далі новини на п'ятому. Новини від туристичних компаній. А я зустрінусь вже з вами завтра. До побачення, гарного дня.